Hello, hello, ELEWEMM. В цьому відео мова йде про таку групу апаратів електронних, біомедичних, медичних, як апарати для зниження болю, апарати для м'язової та нервової релаксації типу електросон чи щось таке. От. Ці апарати можуть стати в нагоді як альтернатива медикаментозному застосуванню якихось заспокійливих препаратів. Та все ж усюди є свої нюанси, і спробую трохи про них розповісти. І спершу електросон все ж таки це форма альтернативної терапії, і її може назначати тільки досвідчений лікар, і самому я вам не раджу коперсатися в тих приладах або робити на собі якісь досліди, тільки з дозволу лікаря, тобто самолікування тут взагалі ні до чого хорошого не призведе. Але все ж таки технології – це наші друзі, і дійсно а, так вже влаштована природа, людська природа, що деякі зовнішні електричні стимули можуть досить сильно змінювати і змінювати на краще психосоматичні процеси, які відбуваються всередині людини. І електросон як альтернатива медикаментозного застосування препаратів, ну, тобто зменшити, щоб зменшити їх шкідливий вплив на ваші інші органи кишечно-шлуночного тракту чи щось таке. Тобто дивіться самі і порадьтеся з лікарем, бо самолікування це, ну, таке собі. Це як альтернатива медичному заспокійливому, це така процедура, яка дійсно може спрацювати і може добре спрацювати, але все ж таки одразу повторююсь, спершу до лікаря. А як він працює? Мабуть, я всіх розчарую, бо одразу скажу, що усі параметри, конкретні параметри а, цього електричного стимулу, тобто а, форма сигналу, частота, а, амплітуда, а, струм, а, все це вам потрібно буде знаходити в спеціальних енциклопедичних посібниках по біомедичній інженерії, по електросонтерапії, по електроміостимуляції, або ну, по стимуляції нервової системи, бо, ну, це вже ж такі речі досить ексклюзивні, і, ну, для пересічного громадянина, як то кажуть, вони не дуже то й потрібні, а для тих, хто бажає в цьому розібратися, то все ж таки візьміть ці дані, бо це, ну, це, це джерело знань. Я не зможу в цьому сенсі вам допомогти, я розповім так в загальних чертах.
І надважливу інформацію, на яку я хотів би вас підвести і наголосити, що, що на, на, наразі досі проведення цієї процедури лікування електросном або зниження больового порогу людини, це теж група приладів, я їх тут трохи опустив, але вони також є. І за рахунок якраз цієї самої стимуляції вони знижують нервові, ну, чутливість нервових тканин. Так от я до чого? А всі ці параметри й досі е, під, підбираються індивідуально до пацієнта, е, причому шляхом попереднього досліду е, і е, спілкування з лікарем. Тобто він такий крутанув, а ну, боляче, а так, а так, а зараз вже файно буде боляче. Тобто десь так ця процедура, як я знаю, е, виконується і досі. І от трохи таке попередження до цих всіх справ. Коротше, наступна інформація — це здебільшого просто, щоб поприколюватися. Слухайте. Заспокійливе зілля не треба приймати, якщо пацієнта струмом шокувати. Як тільки змогли ви його прив'язати, то анестезію можна не вживати. Метод такий є цілком доречним, коли пацієнт сам не заперечує. Вивчає цей жах і дає нам надію саме медична інженерія. Тож треба поради серйозно сприймати, щоб не потрапить до тієї палати. І насправді, чим я, для чого я зняв це відео, бо хотів просто звернути увагу усіх бажаючих на те, що а, електрична стимуляція, електричне обезболювання, електричний сон а, за допомогою електричного впливу, це є дуже, ну, розвиваючийся, дуже хороший напрям, але він досі йде як альтернативна медицина, тобто а, більшість лікарів його не дуже сприймають, не дуже визнають, тому інформації може бути мало, вона може вже бути досить розпливчастою, та все ж, якщо ви коперсаєтеся і вам потрібно щось по тому і по тій справі, ви зможете це знайти. А я просто звертав вашу увагу на такі методи, які існують для лікування, і вони дійсно можуть допомогти як альтернатива медикаментозного застосування препаратів, ну, тобто е- зменшити їх шкідливий вплив на ваші інші органи. Тобто дивіться самі і порадьтеся з лікарем, бо самолікування це, ну, таке собі, це лотерея, яка нікому не потрібна. Бувайте, навзаєм!